Товариші військовослужбовці, шановні українці, дві тисячі шістнадцятий рік був переломним для Збройних сил України, для кожного військовослужбовця. Ми завершили стратегічне оборонне планування і приступили до практичної фази реформування Збройних сил. Нам вдалося виконати практично усі заходи з реформування, що були сплановані на дві тисячі шістнадцятий рік. На службу за контрактом до війська прийшло майже сімдесят тисяч українців, що в свою чергу дало можливість відмовитись від мобілізації. Ми створили стотисячний резерв для Збройних сил. Органи військового управління набули бойових спроможностей. Значно підвищився рівень підготовки військ, оснащення, забезпечення, виріс потенціал Збройних сил України. На дві тисячі сімнадцятий рік у нас є чітке розуміння і план, що необхідно зробити для створення Збройних сил, готових забезпечити територіальну цілісність і спокій наших людей. В цей день хотілося б привітати усіх вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Особливо хочу звернутися до військовослужбовців, які в даний час у важких умовах, в зимових окопах стримують агресора і забезпечують мирне життя наших громадян. В цей день я хотів би звернутися до демобілізованих військовослужбовців та волонтерів. Ви взяли до рук зброю і стали на захист своєї країни. Своїми мужністю і героїзмом ви дали можливість збудувати нові Збройні сили. Шановні українці, я звертаюся сьогодні до вас зі словами вдячності за те, що ви підтримуєте свою армію. Дякую за ту турботу про Збройні сили, яку ми відчуваємо щодня, за тепло ваших сердець, яке нам дуже необхідне. З таким народом армія непереможна. Щиро вітаю усіх зі святами та бажаю родинного щастя, міцного здоров'я, Божої підтримки та перемоги. З Новим роком та Різдвом Христовим!